Ми їдемо з трубним звуком на схід проголошувати Божу перемогу. У нас є шофарист <laughs> біблійний. Нам...
У нас є трембіта, шофар і труба.
Ой-ой-ой. І нас троє, так що нам буде весело. Дорога церква Агапа, нарешті прийшов час. І ми вже на дорозі з нашою новою місійною командою, на дорозі до Харкова. Це ранок, сьома година дня, сімнадцяте квітня, понеділок, якраз після Пасхи, дуже символічний духовний момент. Їдемо, веземо людям продуктові набори, помазання Святого Духа, благословіння нашою любов'ю і словами. Ось наша команда, новий склад. З нами поїхав Юрчик Візнюк, благословіння наше. Він допоміг нам багато продуктів дістати. Він такий шустрий у нас тепер, в зв'язку з тим, що волонтерив на фронті між солдатами, знає, де двері відкриваються, закриваються і все таке. Маємо план після цього, як ми роздамо ці продукти, які ми приготували у Львові, з ним, з Юрчиком, заїхати ще до одного капеланського фонду. Якщо нам вийде, Господь благословить, то ми наберемо ще так, таку саму одну кількість вантажу для того, щоб роздавати убогим людям в Харківській області. Отже, і ще з нами їде отакий, можна сказати, одіозно, унікально, романтичний брат, наш шофарист. Ми маємо паралельно одне пророче завдання від пастора Джона Марка, правильно, Сергій?
Джон Марко.
Да. Він нам дав завдання, про це я ще окремо знімем наш репортаж, заїхати в саму крайню східну точку нашої України і трубити в шофар, молитись, хвалити Господа, щоб Господь зарахував нашу молитву і нашу хвалу нас трьох, як молитву, хвалу оцього загону левитів, які йшли в біблійній історії перед військом ізраїльським.
Будівської ради.
І ми знаємо в цій історії, що Бог дав, вивільнив ангелів силу Святого Духа, і три ворожих армії, <clears throat> вони покорилися чисто перед Святим Духом. Тим словом, це трошки пізніше. Отже, Сергій дуже багато зробив в підготовці цієї місії. Він став надзвичайним помічником нашої церкви. Три міс... Три тижні десь ми працювали, да, Сергій?
Це три тижні.
Да, збирали людей, їздили, збирали продукти, купували ці упаковочні матеріали і так далі. Отже, заслужені наші брати.
Можна сказати, вже так, міні-ветерани місійного служіння. Їдемо на схід. Отже, перед нами довга дорога, поза тисячу кілометрів.
Господь з нами.
Господь з нами, подолаємо всі незгоди.
Шофар з нами.
Шофар з Сергієм <laughs> і з нами.
<laughs> З нами.
Отже, ми їдемо. Ще раз вам нагадаю перед історією цієї поїздки. Попередні поїздки були організовані нашим дорогоцінним пастором Сергієм Любченко. Їздили по церквах, його єпископська вотчина. Отже, а зараз ми їдемо, бо нам на Фейсбук, сторінку нашої церкви, е, законтактувала одна волонтерка з Харківської області. І дуже так гаряче зі серцем вона просила, щоб ми як церква хоч чимось допомогли цим віддаленим місцям Харківської області, бо вона говорила, що е, допомогу роздають в Харківській області, але до тих віддалених місць вона просто не доходить. Отже, ми як церква відкликались до цього, їздили по різних фондах у Львівській, Тернопільській області, зібрали продукти, які ми могли. Зібрали досить багато, потім у нас був цілий період, ми упаковували це в окремі коробочки, ящики, і за спиною у нас біля двохсот цих коробок. Це означає, що завтра двісті коробок отримують е, двісті родин. На якийсь тиждень це їм буде гарна підтримка продуктова. Там всередину ми вложили також духовну літературу, переважно вона такого, ну, дитячого вигляду. Але я думаю, собі люди в Харківській області, якщо вони взагалі не мали ніколи зустрічі з Богом, не знають, ніякого не мають пізнання про Христову дорогу, це їм буде сам раз. Також ми хочемо, подивимося по ситуації, е, помолитися з тими людьми, сказати їм якесь пасхальне слово. Взяли з собою олію. Я так хочу запропонувати цим людям, щоб як священик Божий, будемо трошки, знаєте, камуфлюватися під традиційні форми, але щоб тільки положити на них нашу руку, святу руку, руку цілої нашої церкви, щоб ці люди отримали помазання Святого Духа насправді, щоб доторк ангела відбувся і щоб далі Бог супроводив їх скрізь всякі труднощі у цієї війни до спасіння. Отже, отака наше завдання, місія. Ще раз повторюю, три завдання. Роздати людям продукти, що є немаловажним. Друге – це помолитися за цих людей, сказати їм Боже Слово. А третє – це добратися до самої східної точки нашої України і перед тим наступом нашої армії, який буде очищати нашу землю від всякої нечисті російської, ми виконаємо цю пророчу дію, ми будемо <clears throat> шофарити, і ми будемо молитвою проголошувати хвалу Богові, яка є основою на нашій землі. Отже, та, отже, ми їдемо.
Слово Боже туди.
Брат Юра, пару слів.
Що з Господом, я дуже вдячний Господу, що мене дав до такого пастора. <laughs> Дуже вдячний. І щире його серце.
Амінь. Сергій.
Слава Господу за цю місію, яку ми маємо. І будемо проголошувати перемогу нашу на Сході і допомагати цим людям.
Алілуя! Ху-ху! Ісус Господь! Їдемо з Богом. Слава Йому! Так що місія наша почалась. Ми на Рівно, проїжджаємо Рівно. От, запаковані коробки наших речей, над якими ми трудились. Отже, веземо майже двісті пакунків. З Богом, друзі. Наша місія номер чотири на схід.
Веземо.
Місяць квітень почалась. Все, друзі.